Днями експертка Альона Яхно оприлюднила інформацію, що Д Б Р отримало завдання від Офісу президента шукати компромат і шити справи проти колишніх високопосадовців О З С У у репресивному списку Сергій Наєв, Сергій Кривонос, Михайло Забродський, Микола Олещук, Віктор Муженко. Інформація, на жаль, ця починає підтверджуватись, бо ім'я колишнього голови Служби зовнішньої розвідки Валерія Кондратюка так само було в тому списку, і до нього цього тижня, відповідно, прийшли. Судячи з прізвищ, в мене, здає, мені здається, що мета вдарити одночасно і по умовній партії Залужного, і по реальній партії Порошенка. Але мені здається, що такі дії в першу чергу це удар по самій партії влади, ну точніше, по, по самій владі. Що ви думаєте з цього приводу?
Знаєте, все залежить від того, наскільки населення України захоче тверезо, серйозно оцінювати події, які відбуваються у нас в Україні, і свою вдячність військовим теж зберегти. Зеленський дуже сильно працює уже з літа, з липня місяця двадцять третього року, працює над дискредитацією армії саме через оце зміну ситуації в Т Ц К. Т Ц К раніше проводило добровільну і примусову мобілізацію. Вона була замінена одна і друга на насильницьку. Ви розумієте відмінність? Насильницька – це те, що на простонароді називається бусифікація. Її проводять з демонстративно показовою жорсткістю і з морем незаконних дій, причому тих, які абсолютно не потрібні. Ну, схопити, побити військового ветерана, кинути людину, яка має відстрочки, кинути, тримати її десь в якомусь підвалі кілька діб, це все ж виясняється за лічені години. Робиться, як на мене, для того, щоб максимально викликати в населення десь якусь ненависть. Причому? При тому ж всьому, що Т Ц К – це дуже специфічні підрозділи, але вони входять в структуру сухопутних військ. І їх прив'язують, до них прив'язувати пробують ненависть до військових. Це не дуже, але частково вдається. Якщо владі це вдасться, то в такому випадку влада виявиться, що вона продумала все наперед і вона постарається по максимуму нейтралізувати спротив населення, коли підуть якісь репресивні дії щодо військових, або дуже прямі погрози таких репресивних дій. Зараз поки що відбувається все ж таки на рівні вибіркових репресій, але вони не зараз починаються. Чому я поставився якраз до цього повідомлення пані Альони так трошечки, ні, не зі скепсисом, а як, а що це за новина, отаким десь підходом. А генерала Павловського, а генерала Марченка, нашого одного з найбільших героїв, а скількох інших військових було репресовано ще до вторгнення. Та реально навіть не десятки, а Сотні військових різного рівня були репресовані. Потім, з початку війни, когось повипускали, когось вдалося вибити. А репресії, скажімо, проти комбата Добробату «Дике поле», показові відверто, там стопроцентно надумане звинувачення, там просто його нема. Там рівно нуль, ну так як в Червінського, до речі, рівно на сто відсотків, теж полковник, розвідник, полковник, рівно на сто відсотків фальсифікація справи. Та саме і тут. В чому причина? До нього не було претензій. Він же ж точно не був з опозицією, він належить до тих, хто колись там Порошенка дуже сильно не любили, там, знаєте, кидалися всім, ну, не, не свинками Пепами, але з тих противників, все. Тільки через те, що треба було дискредитувати або роз, розвалити добровольчий патріотичний рух в армії. Його має не лишитися. Та ж сама історія розформуванням правого сектора. Зеленський їх розгромив. Ніхто не ризикнув, Зеленський розгромив правий сектор. Оце руйнування добровольчих підрозділів, репресії щодо високо, високо е, е, зіркових генералів і полковників. Ота ж сама історія трьох, два генерали, один полковник по харківському напрямку, по Вовчан, Вовчанську. Я перепрошую, та їм треба було ордени за те, що вони зробили. Всі ті троє мали дістати, як не героя України, то все одно високі, дуже високі ордени. Вони, не маючи жодних можливостей, жодних фортифікацій, вони, не маючи достатку особового складу, зуміли зупинити просування ворога, для якого була відкрита дорога і було спеціально ще зроблено дорогу Вовчанськ-Харків, для того, щоб вони могли вийти на околиці Харкова до Харківської об'їзної приблизно так само, як вийшли двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Владою і Синєгубовим, губернатором, було зроблено саме це. Вони зупинили. Слухайте, так це нагорода має бути. Їх судять, і з ними такі знущання демонстративні проводяться, щоби показати, а ми можемо з вами військовим робити все, що ви нас боялися. Що головне, що велетенська маса військових реально боїться. Ми, от я спілкуюся з деякими, вони реально бояться, вони розуміють себе абсолютно беззахисними, і вони розуміють, що населення за них не заступиться. Ніхто за них заступатися не буде. Було би при Порошенку якесь затримання військового, то пригадуєте, були історії, прикордонник, який, ну, прикордонний наряд, вони там теж свої чергування мали в районі фронту, хоча це і не кордон, але в районі біля Маріуполя недалеко стояв їхній наряд. Машина їхала, водій відмовився зупинятися на вимоги, все гнав прямо на військових летів, і прикордонник військовий їх по них відкрив вогонь на ураження. Загинув водій, по-моєму, хтось був поранений в машині. Невідомо, це були диверсанти чи хто, ніхто не розглядав. Так цього хлопця відразу ж арештували тоді. Ну, була справа така. Чомусь, правда, там Єнін цим займався, який єдиний з усіх тих, хто тоді був у прокуратурі, був пригрітий при Зеленському. Чомусь всіх інших відкинули.
А цього єдиного визнав, що він хороший. От Єнін тоді дуже постарався посадити цього військового, йому запобіжний захід зробити такий. Ви пригадуєте, що творилося під судом? Тоді Луценко відправив туди іншу заступницю генерального прокурора, яка скасувала рішення Єніна, просто викинула його на смітник і сказала: ми випускаємо цю людину, ми справу, ну, будемо далі розслідувати, він не буде сидіти за жодних обставин в тюрмі. От тільки таким способом тоді врятували ситуацію від вибуху. Будь-яке затримання будь-якого військового викликало, ну, просто неймовірне збурення. Що зараз? Відбуваються судові процеси. Навіть люди не приходять в суд, крім кількох соратників, вже тих, хто ветерани, хто вже на пенсії, більше нікого нема. От ми маємо історію з військовими. Абсолютно безсовісний суд над командиром сто п'ятдесят п'ятої бригади. Не мали права його судити. Це злочин Зеленського, це помилки, доктринальні помилки Зеленського і його ставки, які придумали ідіотську модель, бо хтось їм підказав, а це буде круто виглядати, це хорошо буде показати. Розвалили ситуацію, повне дезертирство, розвал бригади, комбриг якимось чином рятує ситуацію, його кидають в тюрму. Тому ці репресії насправді велися давно і ведуться зараз в повному обсязі. Те, що заявлено пані Яхно, про певну групу вже, де можна говорити про політичні мотивації, тобто люди з політичним обличчям. Кривонос політик, несистемний. Він точно не підтримує там, скажімо, Порошенка, в нього там всі йому винні, хоча він з Порошенком працював, і всі свої досягнення їм зробити виключно завдяки Порошенку. Ну, це питання просто елементарної людської невдячності. Він ніби зустрічався недавно з Залужним, але, судячи з усього, він не є прихильником Залужного. І я недавно через одного...
Там фоточка просто якраз з'явилася цього тижня. І коли я побачив Кривоноса в списку, в мене все склалося.
Я не здивуюся, що це було просто відповідь на фотошку, тому що Кривонос через... Ну, я переказав просто для Кривоноса певну інформацію через одного нашого колегу, який теж веде канал YouTube, і що там є певні обставини, за яких, якщо Кривонос, як він хоче вести свою партію, якщо він її буде вести, що в нього виникнуть такі-то, такі-то проблеми. Я переказав, то він мені каже, знаєш, Кривонос сказав, що він ще не думав, йти на вибори чи не йти, найімовірніше, що йти не буде. Тому Кривонос, мені здається, знайшов своє місце. Це те, що називається військова наука, навчальні військові заклади, і він буде працювати в Європі. Він уже викладає в якійсь вищій військовій школі в Варшаві, і я не зовсім впевнений, чи він в майбутньому планує до кінця влади Зеленського повертатися в Україну. Але він той, хто критикує Зеленського. Для Зеленського це проблема, значить, треба дискредитувати, посадити. Хоча тут ви абсолютно праві. Це, це кримінальні провадження можуть бути за фотографію. Отаким чином ми дожилися до реально до сталінських часів. У випадку по інших, ну уявити собі, Забродського.
Людина, яка тоді рейд, пам'ятаєте, в чотирнадцятому році, неймовірні речі, які тоді врятували від прориву ворога, того, який ворог зміг зробити спокійно в двадцять другому році. А тоді Забродський цими діями врятував. Людина, яка дуже допомогла в стримуванні проти ворожої атаки в двадцять другому році, коли деякий час працював в Генштабі, будучи депутатом, але потім Зеленський добився, що його прибрати. Він погодився здати повноваження, вони ніби змирилися з тим, що він піде до Залужного працювати, але через кілька буквально місяців всіх разом їх звідти звільнили. Відкриття цих карних проваджень, знаєте, якщо так глянути саме по найвищій оцій верхівці, яка названа, воно буде дуже нелогічним, тому що це чисто політичний процес. Всі вже зрозуміють, тут же нікого не переконаєш, що цей процес не політичний. І отут, мабуть, ви праві, воно все одно, попри всю нерозбірливість нашого населення, воно може зіграти проти цієї влади. Може. Але я не впевнений, чи вони зараз на це підуть. Я думаю, що вони все-таки будуть добивати поодиночці, зробити щось на зразок сталінського процесу маршалів. Я думаю, що Зеленський ще просто навіть побоїться через Захід. Тут почнеться вже тиск і пресинг Заходу. Тому я думаю, що вони почнуть далі тиснути на військових. Основний фактор – позасудовий. На, на, написувати купу матеріалів для карних проваджень і лякати людину, ми їх поставимо. От подивися, ти кажеш, що ти відіб'єшся, подивися, як е, Іллю е, Лапіна мордували, як мордували інших, з проблемою здоров'ям, без жодного доказу вини, без ніякого. А людей тримали по півроку в ув'язненні, тому що, бачите, є наказ без е, права на заставу, тільки під арештом і все інше. Тому що наказ з Банкової. І людей лякають, і Наєва, очевидно, тиснули. Наєв, до речі, з усіх військових е, таких вищ, вищих чинів, ну, крім, може, Кривоноса, який багато говорить, не завжди в тему, не завжди правильно говорить, але говорить, ну, крім вже колишніх військових, як Роман Червінський, він чи не найвиявився, чи наймужнішим. От якось раніше всі сприймали, ну, Наєв мовчасний. Наєв – це права рука Залужного, Наєв організовував оборону, Наєв організовував то, але ми нічого не знали про Наєва. А що він думає, а чим він живе, а які в нього плани були чисто військові, ми нічого про нього не знали. І тут раптом виходить так, що Наєв перший дав відсіч Зеленському, ще задовго до Залужного. Це зараз Залужний починає говорити дуже-дуже обережно, там в дзеркалі тижня якісь речі про без, бездарність, безглуздість, безглуздість саме Курської операції. А Наєв починає відповідати набагато жорсткіше, відгавкуватися владі Зеленського. Я розумію, що в Зеленського таких бояться, реально бояться. Тому очевидно, що пресинг буде. Чи готують відкриття відразу, чи Зеленський готує свій процес генералів, Я б, я все-таки думаю, що ні. Це, знаєте, це є підхід старий, коли вся зграя, Д Б Р, там певні групи з Ес Бе У, інші налітають на одного, загризають одного, потім кидаються на іншого. Це варіант зграї шакалів. От влада в нас діє як зграя шакалів проти левів. От лев, військовий, генерал, і його атакують з різних боків різними силовими структурами всім. Атакувати всіх, атакувати весь прайд, прайд, мені здається, Зеленський боїться ще. Хоча він починає, починає набиратися впевненості, що військові ніякого повстання не організують, військові на Київ не підуть, військові своїх захищати не стануть. Навіть на судові процеси над військовими то приходили дуже-дуже поодинокі. Тому, хто його знає, воно все може бути. Просто мені здається, що ця розправа буде вестися по одному. Одного догризати, потім другого, потім третього.
Ми продовжимо буквально за хвилину, тому поставте зараз вподобайку, а я нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. В Раді з'явилося, з'явився новий законопроект, авторами якого є Стефанчук, Корнієнко, Шуляк, Веніславський, Бужанський, відомі слуги народу. Ним пропонується визнання інформації недостовірною, якщо немає вироку суду, штрафи за оціночні судження, заборону публікації до її виходів і так далі. Це навіть крутіше, ніж було за Кучми. До слова, ми, якби цей, цей закон вже був е, ну, діючим, ми з вами, я думаю, що на судові позови вже б наговорили з нашими оціночними судженнями.
Угу.
От мені цікаво ось що. Придушити свободу слова в Україні намагалися багато разів. Ми знаємо, чим це кожен раз закінчилося, закінчувалося. От <laughs> чому ця влада думає, що у них вийде?
Ну, як не дожену, то хоч прозігріюся, як казав півень, коли гнався за куркою. Мені здається, що вони дуже сильно увірували, що оте не на часі, яке вони нав'язали суспільству, що воно буде діяти дуже довго і вічно. Може, вони надіються, що загинули всі пасіонарні, готові виходити на Майдан. Я не знаю, на що вони надіються. А вони дійсно, вони впевнені, що їм зійде. Вони роблять не відразу наступи, вони роблять наступ і потім трошки відступ. Цим законом вони підкупили, там же ж авторів більше сотні. Вони підкупили кількох ніби нормальних людей. Я не розумію, навіщо ті люди підписалися під цим. Основна маса так, це слуги, але там є кілька і нормальних цілком. От не розумію. Чому? Тому що насправді це, ну це дійсно вбивчий закон, такого не можна голосувати. Це, перше, це навіть заборона на оціночні судження. От я пригадую, у мене була історія, коли зі мною судився фонд Катерини Ющенко. Віктор Ющенко, її чоловік, був президентом України. Я про її фонд сказав, що, ну, на мій, ну, я там не сказав, не на мій погляд, ну що, зібрали гроші і розікрали. Фонд подає проти мене в суд з позовом, а де ваші докази, що ми ті гроші вкрали? Я кажу, от були гроші, зараз вони є, зараз їх нема. А де лікарня? Лікарні нема. А що на місці лікарні? Отам на Феофанії, я там спеціально ще фотографував, ходив. Суцільні зарослі, іншого ні, немає. Почали рити котлован і на тому закінчилося. То в той котлован пише сотні мільйонів, чи як? Ні, а де ваші докази, що ми їх саме вкрали, а що вони не вивітрилися, що вони не перетворилися на пташок, в них не виросли крильця, і вони не полетіли, все інше. Каже такий Максимчук, тодішній директор цього фонду, колишній депутат Львівської міської ради, якому я ще колись в нашій Україні допомагав тоді пройти в депутати, там підписував за нього всі ті е, агітки, все. Ну, от кінчилося три інстанції, аж до касаційної. Я у всіх переміг, тому що я мав право на оціночне судження. Мені судді казали, знаєте, пане Чорновіл, для того, щоб було абсолютно чисто, навчіться говорити фразу наступним чином. От я регулярно це кажу. Моє оціночне судження таке. Це моє оціночне судження. Тоді, каже, ніхто до вас не придереться взагалі. Навіть позов би не прийняли. Але ви розказуєте, гроші розкрали, а потім наводите нібито розуміння, чому ви оцінюєте, що їх розкрали. Так, ми кваліфікуємо це як оціночне судження. Ми не можемо по-іншому цього кваліфікувати. Просто навчіться говорити так, щоб нам навіть не доводилося нічого робити, щоб до нас ця справа навіть не попадала, щоб її заблокували ще на стадії прийняття.
От зараз оціночне судження, коли ви бачите якусь річ, ви бачите відвертий злочин, але він не доказаний ще в суді. Навіть просто ви вже розслідування провели. Юрій Ніколов провів розслідування, знайшов яйця по сімнадцять гривень і кучу всякої іншої, інших зловживань. А рішення суду нема досі. Це було на початку двадцять третього року, вийшла ця відповідна стаття його, відповідна інформація. Сьогодні кінець двадцять п'ятого року. Нарешті фігурантів по справі отих, які Ніколов тоді розкрив, починають вже тягати по судах. Можливо, років через два їх посадять остаточним рішенням суду. Тобто стаття, яка підняла скандал і змусила цей суд, розв-, ці слідство розворушитися, від її моменту появи до моменту рішення суду може пройти п'ять, шість, сім років. Особливо, коли судять високопосадовців, а ті можуть найняти і дорогих адвокатів, і влада їх захищає, і суди стараються тягнути процес, щоб відтягнути, а далі якось воно може саме зійде, вийде, якось обійдеться і все інше. То в такому випадку процесу не буде. Суд відбувається, як правило, в недемократичних суспільствах, корумпованих країнах, відбувається тоді, коли справа набуває суспільного розголосу. Є таке поняття суспільний розголос. І тому заборона, перше, мати оціночне судження – це прямий сталінізм. Це прямий сталінізм. Заборона робити публікації, інші публічні вияви звинувачень до рішення суду, коли ви наводите факти, ви не виносите вироки в своїх е, статтях. Ви пишете, є факт отакого-то збільшення цін. Ми вважаємо, так, це теж оціночне судження. Ми вважаємо, що це розкрадання, особливо в великих формах і все, і масштабах. Рішення може винести суд. Але без рішення суду, коли ви бачите факт і цей факт озвучити, озвучити в прив'язці до особи, і це заборонити, це означає, що суду вже не буде. Суд не відбувається у проти представників влади, саме проти представників влади, у тому випадку, якщо нема дуже сильного суспільного розголосу. Всі судові справи, які зараз потрошки зрушуються з місця, чуть-чуть ведуться, відбуваються виключно через те, що був масовий суспільний розголос. Це заборонити, це, це називається узаконити мегакорупцію в країні. Корупція в законі. Це не перша спроба наступу. Багато було до того. Одна з основних, найпомітніших – це коли пробували саме ліквідувати повністю незалежність САП і НАБУ. Саме це було. Це та сама частина. Це заборонити можливість, унеможливити можливість проведення розслідувань, тих, які потім мають привести до суду. Заборонити журналістську діяльність, будь-які викривальні статті, будь-що інше, це фактично зробити так знову, щоб справа не ділилася до суду. Тобто Звільнити повністю корупціонерів, злочинців від відповідальності. Ну, це взагалі називається дуже простою фразою – корупційний держпереворот. Інакше цього назвати не можна. Ну і плюс це скасування свободи слова. Тобто журналістика може бути тепер тільки хвалебна або про котиків. Розказувати про котиків, тільки, борони Боже, не сказати, що цей котик дуже дорогої, хорошої породи належить там такому-то депутату. Просто про котиків можна. Розказувати, як прекрасно наша влада працює, чудесно, можна. Розказувати, які всі гарні, які всі мудрі, як вони забезпечують війну, можна. Якщо ви скажете, що щось неправильно забезпечується, навіть якщо ви скажете без прив'язки до конкретної людини, людина, яка за це відповідає, підніме проти вас в такому випадку судовий позов, що ви, не називаючи її прізвище, її звинуватили, тому що всім все понятно. Всім понятно, що говорили вони про нас. Таким чином це працює, це скасування свободи слова. Слухайте, який Євросоюз? Про який Євросоюз ми говоримо? Яка допомога Україні в такому випадку? Я не знаю, як вони будуть далі йти з цим законом, але, як на мене, якщо він буде ухвалений, ну, що ми за країна? В Китаї такого нема. В Китаї набагато вільніше. Там можна критикувати чиновників, там не можна критикувати найвищих бонс компартії, найвищих. А чиновників можна. А це будь-який чиновник захищений від критики, будь-якої критики. Ні, це не Китай. Китай порівняно з нами буде демократія. Чи в Білорусі заборонена критика будь-якого чиновника, майже будь-якого, але все-таки певна верства, певні напрямки розслідувань, особливо якщо ви провладне видання, якщо ви лояльні, все, вам це допоможуть. Є он там якась та е, напівжурналістка інфоказачка, яка там без перерви виловлює скрізь тих, хто ще вживають білоруську мову і проти неї воює, проти білоруської мови в Білорусі. А вона дуже жорсткі, викривальні пише статті проти певних чиновників. От їй можна, тому що вона проти білоруської мови воює, чи проти білоруської культури. А іншим там вже, скажімо, не можна. От таким чином воно вже в Білорусі працює. А в нас пропонується взагалі заборонити. Ну це приблизно як в Північній Кореї. Ну десь так. Так, це Північна Корея. Тобто, що вони собі думають, вигадуючи такі речі? Вони можуть сто разів сказати, що цим зловживають, оціночними судженням зловживають окремі там медіакілери. Але без перерви медіакілерський продукт, саме медіакілерський, а не викривальний, ведуть телеграм-помийки видання Банкової, підзвітні Банковій. Ви подивіться, по Порошенку і по всьому, це безперервний треш, просто цілодобовий треш і брехня. То ви, може, спочатку наведіть порядок у себе, хай ваші телеграм-канали, хай ваші видання перестануть оббріхувати людей чи оббивати їх брудом. А тоді подивимося, може виявиться, що ніякого закону не треба, тому що тема раптом вичерпається. Лишиться тільки реальні викриття реальних корупціонерів-злочинців і все.
Тому насправді, ще раз кажу, це закон фактично про Північну Корею, я інакше його не назву. Навіть в Білорусі можна окремих чиновників критикувати без рішення суду.
Друзі, чекаємо ваші коментарі, а я дякую тим, хто ставить вподобайку і підписується на наш канал, але особливо подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Зверніть увагу і на українську платформу SubSub, ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа.
Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!